Люди, вони змінюють свої думки дуже швидко. Настільки швидко, що журналісти не встигають за ним. Тільки одне друкують, а думка зовсім інша. <laughs> Така протилежна, іноді зовсім протилежна. І знаєте, такий світ від початку гріхопадіння, він такий є. Це не щось таке нове, просто прийшов час вивернути все це, знаєте, і показати всім, дивіться, ось такий світ без мене. Все просто, все, не, все ненадійне, все дуже ненадійне. Помітили? Дуже ненадійне. Але знаєте, Царство Боже, воно не змінюється. І Бог не змінюється. Ісус Христос вчора, вчора, сьогодні і навіки той же самий. Знаєте, і коли ми дивимось на Нього, на Нього, коли ми слухаємо Його, це передається нам. Ми не коливаємось вправо, вліво, знаєте, як на хвилях, то вверх, то вниз, все пропало, все, все закінчилося, все, це вже кінець. А потім знову якась надія, хтось там щось висловив, вау, надія є, вау, слава Богу. Ні, ми не до цього покликані, дорогі брати і сестри.